Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про зміни, які вже найближчим часом можуть бути прийняті в Польщі, і це дуже і дуже хороші зміни, на мою думку, для українців, які в Польщі працюють. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей, і в коментарі пиши, звідки дивишся це відео. Профспілки вважають за необхідне введення поняття граничної допустимої температури під час роботи. І ці зміни мають захистити здоров'я та комфорт працівників, які працюють власне на території Польщі в таку, скажімо так, літню спеку. Щороку з приходом літа робочі дні стають важчими і особливо важчими для тих людей, які працюють, які змушені працювати власне на вулиці під сонцем, так, тому як дуже часто останніми роками температура влітку досягає навіть там 35-37 градусів, все нагрівається і працювати є повністю неможливо. І, власне, те саме стосується і людей, які працюють на різного типу фабриках. В основному це в принципі і продовольчі, і непродовольчі виробництва. Тобто, наприклад, на виробництві там харчових продуктів це може бути або якась пекарня, або може бути там якісь інші процедури по там виготовленню вже якоїсь готової харчової продукції. Наприклад, одним з таких заводів є завод, якщо не помиляюсь, в місті Завєрче, там виробляють напівфабрикати, і там є цехи, в яких температура нерідко досягає 35 або навіть 40 градусів, тому як там величезні печі і завжди дуже жарко. Або, наприклад, фабрики, на яких там виплавляють якісь пластикові деталі, або якісь заводи, де плавлять метал, там також завжди дуже жарко і досить часто неможливо просто працювати. І на сьогоднішній день в Польщі є таке поняття, як нижня границя температури, і там, наприклад, вона встановлена на рівні 14 градусів, якщо ви працюєте на виробництві, і 18 градусів для роботи в офісі. Тобто нижня така, скажімо так, межа, вона існує. Якщо, наприклад, на підприємстві температура опускається нижче 14 градусів, то роботодавець має зобов'язаний вас забезпечити спеціальним теплим одягом для того, щоб ви могли почувати себе комфортно. У випадку ж верхньої межі температури немає абсолютно ніяких обмежень, і роботодавці, власне, нехтують тим, щоб забезпечити в таких випадках своїх працівників якимись адекватними умовами роботи. І оці самі профспілки, вони говорять про те, що потрібно вводити ряд, по-перше, обмежень. І також зараз маємо пряму мову, а далі я продовжу про те, які мають Які мають бути власне додаткові умови зі сторони роботодавця, що він має додатково виконувати. Отже, пряма мова Себастьяна Коцвіна з Асоціації профспілок. Якщо умови на підприємстві не відповідають нормам охорони здоров'я та техніки безпеки та становлять пряму загрозу здоров'ю або життю працівників, працівник має право утриматись від виконання завдань, негайно повідомивши про це керівника. От, це, власне, він говорить про ту проблему, що зараз, навіть якщо ви працюєте при температурі 40 градусів на підприємстві, то у вас немає жодного законного права повідомити свого керівника про те, що це неможливо так працювати, і ви не можете зараз працювати. В такому випадку вас можуть просто звільнити, і роботодавцю за це нічого не буде. І ця сама асоціація профспілок говорить про те, що, по-перше, людям мають надати можливість за якоїсь граничної температури просто відмовитися від роботи в таких умовах, скажімо так. Наприклад, якщо це робота на вулиці, то працівник має мати право сказати, що якщо зараз 40 градусів, я працювати не буду. Якщо коли там буде 25, я знову відновлю свою роботу, бо я не можу працювати в таких умовах. Це по-перше, тобто мають бути просто такі права в працівників. По-друге, якщо люди працюють на підприємствах всередині приміщень, то в такому випадку має бути обов'язково, скажімо так, обов'язкове застосування різних типів кондиціонерів та вентиляції, які мають понижати температуру на цих підприємствах, а не так, як це відбувається зараз. Це по-друге. І по-третє, це обов'язок роботодавця забезпечувати на постійній і на безкоштовній основі своїх працівників прохолоджувальними напоями, які мають також допомагати спасатись від спеки. І дану ініціативу вже позитивно сприйняли в Міністерстві сім'ї та соціальної політики. І я думаю, що найближчим часом буде розроблено якісь поправки до Трудового кодексу, будуть внесені якісь зміни, які знову ж таки допоможуть захистити права своїх працівників, захистити права тих людей, які просто працюють в Польщі і сплачують податки. Як на мене, це є прекрасна ініціатива. Надіємося, що її буде впроваджено, і люди, які працюють на подібних типах роботи, будуть забезпечені, скажімо так, кращими умовами для роботи. Тому, друзі, свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.